Більшість форм раку можна вилікувати на початкових стадіях. Наприклад, рак молочної залози на першій стадії виліковний у майже 100% жінок. Натомість кожній четвертій жінці в Україні рак грудей діагностують вже на останніх стадіях, коли ефективність лікування значно знижується. Сімейна лікарка Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Тиханська нагадала, які обстеження варто пройти, щоб вчасно виявити і не допустити розвитку небезпечної для життя хвороби.
На жаль, з настанням війни у нас в Україні різко збільшилась захворюваність онкологічними хворобами, і в тому числі у Волинській області. Тому цей мій виступ присвячений тому, щоб розказати вам, як запобігти цьому і як виявляти рак на ранніх стадіях. Для цього в Україні запроваджений онкоскринінг, тобто це певні обов'язкові огляди для жінок і для чоловіків, які дозволяють виявити рак на ранніх стадіях. Перший онкоскринінг буде для жінок після 20 років, який включає в себе щорічний огляд молочних залоз лікарем і самообстеження молочних залоз жінка проводить щомісяця. Також з цього віку ми проводимо цитологічне дослідження або так званий ПАП-тест, який проводить гінеколог. Це є дослідження шийки матки на виявлення онкологічних клітин. Це обстеження безкоштовне. Далі йде вікова категорія жінок старше 30 років. Тут також залишається щорічний клінічний огляд молочних залоз і цитологічна діагностика раку шийки матки, так званий ПАП-тест. Рекомендовано таким жінкам раз на 5 років проходити тест на вірус папіломи людини, але цей тест платний, його здійснюють лише приватні лабораторії. Жінкам після 40 років рекомендують клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографія один раз на 2 роки, цитологічне дослідження щороку, дослідження на вірус папіломи людини раз на 5 років. Далі йде вікова категорія жінок після 50 років. Що в них міняється? Тут ми рекомендуємо таким жінкам мамографію щороку. УЗД молочних залоз вже в цьому віці не використовується як метод скринінгу раку. І жінкам цієї вікової категорії раз на 5 років рекомендує Інститут раку колоноскопію.
Схожа ситуація і зі здоров'ям чоловіків. У понад 20% випадків рак простати виявляють вже на метастатичних стадіях. Регулярні самоперевірки та скринінги для різних типів раку збільшують шанси на раннє виявлення хвороби. А відтак є висока ймовірність позитивних результатів і успішного подолання захворювання.
Які обстеження варто проходити Чоловікам для того, щоб виявити рак на ранніх стадіях. Перш за все, всі чоловіки старше 40 років повинні один раз на рік відвідати уролога. Після огляду лікар при потребі призначає тест на ПСА. Даний тест, а саме швидкий тест на ПСА, це онкомаркер простати, наявний для використання у сімейних лікарів і терапевтів. Він є безкоштовний, тому якщо ви мужчина старше 40 років, ви можете прийти на прийом до свого сімейного лікаря, і він проведе для вас цю діагностику безкоштовно за необхідності. Далі у нас йдуть чоловіки вікової категорії 50+. Цим чоловікам також рекомендовано відвідування уролога один раз на рік і колоноскопія один раз на 5 років.
Усі обстеження можна пройти у медичних закладах Нововолинська. Більшість необхідних профілактичних щеплень та аналізів є безоплатними за умови направлення від сімейного або профільного лікаря.
Якщо ви хочете попіклуватись про своє здоров'я, я запрошую вас на прийом до вашого сімейного лікаря чи терапевта, який згенерує вам електронне направлення на необхідні дослідження, обстеження, колоноскопія безкоштовно проводиться, візит до уролога безкоштовний, скринінговий тест на ПСА безкоштовний, огляд у гінеколога безкоштовний. Тобто ви можете багато що зробити для свого здоров'я. Також мамографія для жінок після 40 років теж є безкоштовна.
Варто хоча б раз на рік профілактично відвідувати сімейного лікаря чи терапевта. Він підкаже вам, які рутинні аналізи та обстеження необхідно зробити, та дасть на них направлення. Запобігти хворобі завжди краще, ніж її лікувати.